Миколу Гоголя ми всі знаємо як неординарну особистість, в якій своїй творчості приділяв особливу увагу містиці, в особистому житті письменника її було не менше. Як тут не повірити в містику? Та й взагалі, за свідченнями дослідників, виходить так, що й справді герої гоголівських творів мають щось спільне з реальними людьми. І дійсно, як пізніше встановили дослідники, відьма Солоха, мати коваля Вакули, що вміла літати, і хитрий чорт, який долав за мить відстань між Диканькою і Петербургом, мали реальне підґрунтя. Містикою оповите особисте життя письменника. Він помер неодруженим, а навіть припускають, що Гоголь не мав фізичного апетиту до живих жінок, зате зі смаком описував юних покійниць, панночку з Вія, потопельницю з «Майської ночі». У смерті Гоголя таємниць не менше, ніж було під час життя, і досі не зрозуміло, чому абсолютно здоровий сорокатрьохрічний чоловік помирає, однак і на тому таємниці не закінчились. Гоголь панічно боявся, що його поховають під час летаргічного сну, тому заповідав поховати його лише тоді, коли на тілі стануть чітко помітні сліди розкладання. Його заповіт не виконали. Коли ж під час перепоховання гріб відкрили, голова Гоголя була повернута набік, що свідчить про те, що тіло письменника рухалось. Також існує версія, що замість другої частини «Мертвих душ» Гоголь описував пришестя на світ диявола. Він два рази спалював ці записи, спершу в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, ну і вдруге вже перед самою смертю.